Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було.
Каторжна. Так її усі звали. Унеси дров у хату, чи чуєш, каторжна ти? Кричала мачуха. Геть з перед очей, каторжна! Визвірювався на неї батько, вертаючись п'яний з шинку. За що ти мене стовхнула, каторжна? Пищав дворічний мачушин хлопчик, б'ючи її кулаками. І так усі, навіть хлопці та дівчата на вулиці, хоч не так часто звали її каторжною, але ж на ймення мало коли звали. А як звали, то все ж із додатком. Ота каторжна Докія! Та й було за що. Відколи мачуха війшла в батькову хату, ця маленька семи років дівчинка і разу не глянула на неї по-людському, а все з-під лоба. Може, вона боялася мачухи, не знаючи ще, яка вона, а тільки тим, що вона мачуха. А потім не кидала боятися тим, що вже знала, яка вона. Може, а все ж був у неї завсігди вовчий погляд, та й не самий погляд. Третього чи четвертого дня після свого весілля мачуха звеліла їй горщики поперемивати. А в неї, бачите, чомусь затрусилися руки, і вона впустила та й розбила горща. Не можна ж було дурну не повчити. І мачуха дала їй штурханця. І ось після цього, хоч ти що, а нічого не вміє до пиття зробити. Або поб'є що, або наплута. Довелося вчити трохи не щодня, а далі щодня. Так що ж вона, покається, перепросить? Така, одне й слова не почуєш. І ніколи ж не заплаче. Докіє! Спершу ще й таки наймення звали. Чому хвіртки не причинила? Теля вибігло. Мовчить. Кому я кажу? Чи я тобі не наказувала? Мовчить, у землю очі втупивши. Вбила на цьому місці, чи ти оглухла? І мачушина рука з усієї сили б'є її. Стоїть, мовчить. Так слухай же, слухай! Ось тобі, щоб слухала, щоб слухала, чуєш ти?
Ні пари з уст, ні сльозинки з очей, мов їй не болить. А одного разу мачуха не утерпіла. Хоч би ти заплакала, коли каторжна. А вона тільки глянула на неї з-під лоба, як вовк, і мовчить. І так завсігди б'є її мачуха, б'є, поки втомиться, поки заболять руки, аж тоді кине. Ну, проклята каторжна. А до батька яка вона? Ще як мати її жива була, так тоді тільки до неї мостилася. Та вдвох усе плакали. Тоді хоч плакала, та що з того? Така же мати їй була. Або плаче мовчки, або докоря. Нащо п'єш? Нащо жидові хліб носиш? Давав їй він доброго прочухана, як під п'яну руч. Ну то ж матір бив, а ця ж чого тікає від його? Не завсігди ж він і п'яний. Іноді схочеться йому пожалувати її. Вона ж таки рідна дитина, оце й покличе. Докіє, підійде, голову похнюпить. Докіє, дочко. Почне батько та й зупиниться. Мов колода вона перед його стоїть. Штовхне її з пересердя, встане, плюне та й піде з хати, промовивши. Ну, каторжна. А з мачушиними дітьми що вона виробляла? Мало вона їх била та й штовхала. Як мачухи в хаті нема, так і єсть їм. А одного разу таки розманіжилась. Увіходить мати тихенько в хату з городу, дивиться, сидить вона на полу і хлопчика мачушиного, років півтора йому було, на руках держить, та так цілує та промовляє. Голубчику ти мій, манесенький, поцілуй мене. Ніхто ще мене не цілував, як мати вмерла. Мачуха як скрикне: Ба, яка ніжна, а Оришку нащо на городі вдарила? Івасику, бий її, бо вона Оришку била. Бий її кулачком, кулачком її. Воно маленьке взяло та й штовхнуло її кулачком. Як скочить вона, як кине його напіл, трохи дитини не вбила та й з хати. Не потрапила Не потрапила її мачуха й побити, і більше до дітей вона не підходила, і на руки сама не брала, тільки як мачуха звелить. От така ж вона і на вулиці, з неї почнуть сміятися. А за що тебе мачуха за волосся з двору в хату тягла? А вона зараз кулаком, і зла ж вона була, на всіх зла. І всі їй були вороги, і вона всім ворог. Каторжна, та й досить. Мабуть, у неї не серце, а камінюка. І все ховається від людей. Мабуть, заздро, що люди веселі, так щоб не бачити. Піде садок аж у гущавину, та й сидить. І що вона там робить? Хто її знає? Діти мачушині хотіли довідатися, і назирцем одного разу побігли за нею. Так, кажуть, пролізла аж у гущавину, та зараз до калинового куща. Ріс там кущ, калиновий, великий. Сіла там під ним і головою до його припала, і руками його обхопила і каже: Калинонько, моя червоне, рідна моя матінко, покрий мене своїм листеньком зеленим, своїми ягідками червоними. Одна ти в мене, рідна я, улюблена, каже, а сама плаче. Еге, вона плакала тим, що в неї не камінь у грудях був, а маленьке, дитяче серденько. І те серденько так хотіло любити, ну так хотіло. Але ж любити було нікого.
Ой, спи, дитя, колишуться, ой, спи, дитя, колишуться, як ти заснеш, полишуться.